Вітаю всіх на своєму каналі, вітаю своїх гостей, вітаю своїх підписників. Дуже дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу фінансову підтримку мого каналу. Давайте сьогодні зробимо розклад аж на шість варіантів. Тобто це будуть стислі відповіді, і це буде такий розклад підказочка, будь ласка, буквально однією картою. Чи варто вам робити те, що ви задумали? Дивіться, варіантів буде шість, і, в принципі, якби ви можете загадати на кожний із цих варіантів якусь задуману справу. Ну, тобто дію, яку ви зараз хочете вчинити, ви можете на кожний варіант загадати своє, десь там по особистому життю, наприклад, десь по фінансах, десь там по професійній сфері діяльності. І, відповідно, якби по цьому варіанту ви почуєте підказочку для себе. Тобто працюємо ми на вашій інтуїції. Будь ласка, налаштуйтеся на свої бажання, поки я тасую карти. Ви можете вже для себе загадати всі варіанти, прописати їх собі і потім переходити за тайм-кодами. Тайм-коди я поставлю в прикріпленому повідомленні до кожного варіанту. І прослуховуйте, будь ласка, свою відповідь. <clears throat> Я буду дуже вам вдячна за ваш зворотній зв'язок. Мені цікаво, як для вас програється ця підказочка. Тому пишіть, будь ласка, коментарі, ставте вподобайки. Я дуже-дуже буду вам за це все вдячна. Так, перевертається в нас пажик пентаклів. Можливо, хтось якісь повідомлення зараз чекає. <clears throat> Можливо, хтось хоче сам написати. Так, <clears throat> давайте на шість варіантів. Я буду викладати варіанти. Отак, перший варіант, другий, третій. Так, я сподіваюся, вам все видно. Так, четвертий, п'ятий і шостий варіант. Так, можете поставити відео на паузу. Так, у нас на дні карта жертва, карта повішеного. Ну, можливо, у когось зараз якась підвища ситуація, тобто якась зависша справа. Дуже довго все висить і, в принципі, якби не розвиднюється. Ну, ладно, давайте будемо розбиратися. Давайте будемо розбиратися. Отже, перший варіант, чи варто вам робити те, що ви задумали. П'ятірка чаш. Давайте думати. <clears throat> П'ятірка чаш. Так, ну тут я б не була такою, знаєте, принциповою і не казала би, що не варто. П'ятірка чаш, вона радить передивитися стратегію.
П'ятірка чаш завжди говорить про те, що якісь варіанти, які, можливо, ви вже спробували, вони не працюють, але це не привід зосереджуватися на мінусах і на тому, що вам нічого не вдасться. Вам треба пошукати якісь інші варіанти. Тобто тут треба піти обхідним шляхом. Тому що тут однозначно є якісь оці от іще два варіанти вирішення цієї ситуації. Да, <clears throat> ви, в принципі, якби можете зробити те, що ви задумали, але не так, як ви зараз думаєте. Вам треба передивитися стратегію і знайти якісь інші шляхи. Тому що ті способи, ті шляхи, про які ви зараз думаєте, імовірніше за все, вони не спрацюють. Вам треба якийсь інший варіант виходу з цієї ситуації знайти. Другий варіант. Четвірка мечів. Так, ну тут однозначно треба взяти паузу. Поки вам нічого не треба робити, тут треба взяти паузу і треба обдумати. Дивіться, можливо, ви зараз просто на емоціях знаходитесь. І от якщо ви дійсно зараз на емоціях, то вам нічого робити поки не треба, тому що емоції – це доволі поганий порадник. Вам треба зараз заспокоїтися, вам треба опанувати свій емоційний фон, і тільки після цього, вже обміркувавши все ретельно, тільки тоді вже приймати якісь міри, тільки тоді щось робити. Зараз вам точно нічого не треба робити по другому варіанту. Третій варіант. Туз кубків. Тут да, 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 ви можете, ви можете, в принципі, зробити те, що ви задумали. Ви будете дуже задоволені результатом, особливо, якщо це стосується якоїсь емоційної або творчої сфери. Ну, от якщо ви, наприклад, думаєте зараз проявитися до когось, наприклад, помиритися із кимось, тут однозначно да, однозначно. Або, наприклад, написати першою або першим, познайомитися з якоюсь людиною, тут да, тут однозначно да. В плані роботи, особливо, якщо у вас якась творча спеціальність, тут теж, в принципі, якби, да, ви можете робити те, що ви задумали, наприклад, запускати якийсь стартап, відкривати сторінку в соціальних мережах, запускати рекламу, робити якісь знижки, наприклад, заохочення для того, щоб збільшити клієнтський потік. Тут однозначно, да. В принципі, по решті питань, щоб ви не загадали, тут теж да, тому що туз кубків – це дуже хороша карта, ви будете задоволені результатом. Третій варіант тут да. Четвертий варіант.
Так, тут у нас карта імператриця. А, тут, в принципі, теж, да, ви можете робити, ви можете робити те, що ви задумали, але в цій колоді, второй ефемер, тут імператриця, вона зображена в образі борця. Тому ви повинні розуміти одразу, що да, ви можете, в принципі, робити те, що ви задумали, але ви повинні одразу розрахувати сили, чи вистачить вам сил. Тому що вам треба буде за омріяне поборотися. Але, в принципі, я можу припустити по цій карті, що у вас вистачить сил, у вас однозначно вистачить сил, і ви будете задоволені результатом. Причому цей результат, можливо, ви зараз думаєте про якийсь короткостроковий результат, але по карті імператриця це може бути навіть довгостроковий результат, тобто на перспективу. От ви зараз щось зробите, і це буде як така маленька закладина для більш довготривалого процесу якогось. Тут да. П'ятий варіант. Трійка пентаклів. Да, тут теж, в принципі, позитивна відповідь, але вам краще робити це в команді. Вам треба заручитися підтримкою колег, друзів, родичів, наприклад, знайомих якихось, або вам треба заручитися підтримкою якихось впливових людей, більш досвідчених людей. Якщо ви відчуваєте, що вам зараз, наприклад, не вистачає досвіду, то тоді вам треба звернутися до якихось більш досвідчених людей, більш досвідчених спеціалістів і, в принципі, якби робити те, що ви задумали, тільки в команді. Тобто тут однозначно не самостійно. Тут з кимось треба робити. І результат, він для вас буде доволі задовільним. Так, і шостий варіант. А шостий варіант в нас лицар жезлів. Так. Ну, по лицарю жезлів я би сказала, да, вам треба, вам однозначно треба це робити, тільки робити це дуже-дуже швидко. Вам потрібно зараз якісь доволі стрімкі такі дії вчинити. Дивіться, і, можливо, навіть не своїми руками. От якщо для жінок, то можна по цій карті сказати, що вам треба заручитися підтримкою якогось чоловіка. Якщо для чоловіків, то можливо звернутися за допомогою до друга. По лицарю жезлів ви, в принципі, будете задоволені цим результатом, але дивіться, я скажу так, Якщо, наприклад, ви загадали, чи варто вам самій, якщо ви жінка, проявитися до якогось чоловіка, то от тут, от тут, от тут п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто або вам все ж таки треба зачекати, поки він сам проявиться, або, наприклад, піти якимось обхідним шляхом через якогось його друга, наприклад, ну от, от так, да? Ну, тобто зайти як з тилу. Врешті питань, якщо це стосується, наприклад, професійного розвитку, кар'єрного зростання, да, тут однозначно, да, в плані фінансів, наприклад, чи робити якісь капіталовкладення, інвестиції, тут да, в принципі. Переїжджати, не переїжджати, теж відповідь да, да, переїжджати, однозначно переїжджати, купляти автівку, не купляти, да, купляти. Ну і лицар жезлів, він про стрімкість, тобто те, що ви задумали, вам треба робити дуже і дуже швидко. Такий невеличкий в нас сьогодні був розкладик. Будь ласка, пишіть мені коментарі, як у вас програвся той чи інший варіант. Я вам буду дуже і дуже вдячна за ваші, за ваш фідбек, за ваш зворотній зв'язок.